Обстановка стабільна, тривають обстріли зі сторони страни-агресора.
Я вже ніде не прячусь. Мене два рази в погрібі, в мій погріб в Кам'янському, нас градами накрили в погрібі. Ну, так, на такому, з одної сторони 30 сантиметрів, з другому 70, от 60-70, отак от погріба. Два града було. Третій раз я ж перейшла до сусідів на квартиру, третій раз мене там градом. Прильот був і земля волога була і взривною волною. Так що я погрібів, я боюся.
Проблеми з водою в Степногірську почалися з першого дня війни, тому що всі насосні станції, водогіни знаходяться на окупованій території. Ми гуманітарну допомогу завжди доставляємо по проханню селищного голови. Коли селищний голова нам дзвонить, це і вода, і їжа, тому ми завжди поруч і завжди допомагаємо людям.
У нас завдяки працівникам МЧС ми у грудні місяці прошлого року завезли в басейни в Кам'янське, де наскільки ми змогли. Але ж вода закінчується. І оце завдяки тому, що нам працівники МЧС привозять воду, ми переправляємо людям, хоч і є, що їсти зварити, попити. Ну, а дощову вже для технічних нужд використовують. В Кам'янському Арчі великий. Ця собачка була поранена, у будинок прилетів снаряд, і його було контужено.